Привіт YouTube каналу Гілки убирай, рибак місце спалив. Всім добрий ранок і з новим роком. Зараз 7 година 40 хвилин. Я вже на річці, снасті зібрані, починаю ловити окуня. Роблю перші закиди. Сьогодні передають теплу погоду, але вітряну. До плюс 9 градусів. Ну що, починаємо рибалити. Покльовка. Окуневі покльовочки йдуть. Тільки но прийшов на рибалку. Опа, удар. Дивіться, які удари смикає. Є! Тільки но прийшов. Ого! Ого! Оце хороший окунь. Дивіться. Перший окунь і такий кабан. На півкіло десь. Дивіться, друзі. Фух. Поставив рака від Кейтек. І такий гарний окуняра. Окунямба. На дворі ще досить темно. Перші закиди роблю і такий ось клюнув окунь. Зараз зважу і відпускаємо. Клас. Дивіться, на вагах нулі. Опа. Рівно 450, 400, 460 грамів. Дивіться, окунь. Льоду немає, тому кидати не приходиться, а зараз обережно відпущу його. Погнав, погнав. Є, друзі, хтось підсів знову. Так, зійшов чи що і зійшов. Досить гарний теж був окунь, але він зразу і зійшов. Є! Ви бачили? Так, друзі, ну це щось або щука, або теж здоровенний окунь. Дивіться. Ух, ні, не такий він і здоровий, ну грам 250. В ньому точно є. І дивіться, який в нього колір такий помаранчевий, відрізняється від попереднього.
Дивіться. Красень, просто красень. Вони всі з ікрою, всі помаранчеві і дуже гарні. Давай, погнав. Кидав я Easy Shiner спочатку, але на нього покльовок не було, тільки но поставив оцього рака і зразу почались покльовочки. Як бачите, рівень води сильно піднявся, течія сильна, і окунь намагається стояти там, де течія, ну, де не така сильна течія. Як тільки приманочка доходить до того місця, де течія слабша, і зразу є покльовки. Є! Це щось невеличке, здається, ой, зійшов. Зійшов. Товстуватий в мене тут гачок стоїть. Можливо, зараз заміню іншу приманку, де гачок потонше, адже це якийсь товстий. Рибу буду важити лише в тому випадку, якщо там дійсно щось нормального розміру буде. Зараз у мене стоїть флюрокарбон, але якщо станеться перше відбивання його щукою, то поставлю металевий поводок. Але поки що стоїть флюрокарбон. Так, покльовочка. Знову клювання. Чекаємо. Зараз він приманочку з'їсть. Повинен з'їсти. Ух, як смикає шнур. Блін, рано потягнув я. Так, ідуть клювання знову. Так, буду чекати цей раз довше. Є! Ух ти, хороший! Опа! Іди сюди. Піявочки. Бачите, ось є на ньому. Такий невеличкий, гарний окунь. А ну зараз заміню, поставлю приманку другого кольору, таку саму, але в іншому кольорі. І, можливо, вага інша буде. Тут 6 грам. Ось дивіться, такий інтересний теж колір. І тут 5 грамів. Перевіримо зараз.
Чи клюватиме рибка, чи ні? Так, починається дощик, який не передавали. Він хоча й дрібний, але він в любу хвилину може бути набагато сильніший. Так, що це було? Не хоче на цей колір клювати, на цю приманочку. Зовсім не хоче. А ось дивіться, який сильний починається дощ. Оце да. Якщо він буде цілий день такий йти, то я промокну по-любому. Без варіантів. Покльовка. Так, ідуть клювання, чекаємо. Чекаємо. Є окунь. Такий окунець. Єсть. А ну, який ти там у нас? О, цей кабанчик побільше трошки. Або так здається, ні, такий самий. Такі гарні окунямби клюють. Дивіться, який гарний. А ось хтось на столі написав: "Привіт YouTube каналу, гілки убирай, рибак місце спалив". <laughs> Ух, оце покльовка. Ого! Друзі, щось досить сход. Оце здоровенне щось клюнуло. І там, мабуть, щука була. Ще зараз точно узнаємо. Так, друзі. Відмітки від щучих зубів досить великі. Фух, оце ударюка був. Як вона не зрізала, а попала і на флюрокарбон. Але зійшла. Гачок не розігнутий, все нормально, ну я її що то не міг і підняти. Думаю, щось було досить гарне, але ж зійшло воно. Клювання ж. Це вже окуневі, здається. Так, чекаю декілька секунд. Блін, рано. Рано. Клювання.
Тільки приманка перекинулась через гілку і зразу окунь клюнув. Але ж холоста покльовка. Я вже обходив багато місць зліва від мене. Всю берегову лінію не було жодного клювання. Ось тільки на цій точці окуні клювали. Зараз вже майже перестали, ось холості пішли покльовки, і щойно щука досить гарно зійшла. Є! Я, друзі, окунець підсів. Ого, ого! І зійшов, ні? Ага, такий зійшов окунь. Якісь сходи пішли незрозумілі. Щука зійшла, окуні сходять. Що це таке за неподобство? Така добра яблуня. А бобри від неї ніяк не відстають, і їй вже залишилось не так і довго. Згризуть і не буде яблуні. На жаль. Так, зовсім маленький клюнув. Апа, бачили, відпав. Просто за хвоста рачка схватив, адже він маленький. І не в змозі заковтнути всю приманочку. Маленький, але жадібний окунь. Це в цьому місці я на попередній рибалці майже на кожному закиді з-під криги ловив таких малесеньких окунів. Тому, мабуть, вони тут і стоять зараз. Бо такий клюнув. Опа, дивіться. Теж за хвоста, він не за гачок. Тут просто потрібно поставити зараз маленьку приманочку і ловити цих малих окунів. Але ж не дуже й хочеться. Після тих, що клювали, це такі маленькі. Але це спробую все-таки. Пару закидів ще цієї зроблю приманочкою і заміню на меншу. Ні, друзі, зовсім не клює, я поставив меншу приманочку. Покльовок більш немає. Навіть маленький не хоче. Камера була вимкнута. Клюнув окунь невеличкий. І зійшов прямо у самих ног. У самих ніг. Ось на такий сексі імпакт. Тільки-тільки клюнув. Є! Є, дивіться. Зовсім маленький. Він, дивіться, тримається не за гачок, а за хвіст. Так. Тікай. Такі малюки.
Єсть! Дивіться, і спав. Вони всі такі невеличкі, тому до гачка навіть не дістають. А за хвіст тримаються і спадають. І клює риба, якщо зробити закид лише там під гілки. Правіше трохи вже не клює, а тут на чистій ділянці зовсім покльовок нема ніде. Клювання йдуть. Дивіться. Дергає, дергає. І! Ай, зійшов. А ну, поставлю зараз ще меншу приманочку і гачок. Так, потрібно поїсти, адже вже обід. І будемо ловити далі. Опа! Маленький. І спав. Дуже маленький окунь клюнув. Вони всі, коли маленькі, дрібні, вони навіть до гачка не дістають, отак тримаються. Ого! І зійшов, хтось сів. Хороший окунь був, але він зійшов. Так, друзі, тільки на якісь клювання були. Ага, тільки він кинув приманку. Були клювання холості. Так, знову камера була вимкнута. Клюнула щучка на Sexy Impact. Я думав, окунь вся в п'явках, вся в п'явках. Дивіться. Такий рожевий Sexy Impact. І щука, ну це вона вже на землю впала, тому така грязна. Ау. Так, інструмент потрібний, ось піявочки на ній скрізь. Вони повипадали, адже я бачу, як витягував такі здоровезні піявки на ній. На сьогодні рибалку завершив, буду збирати снасті. Вдалося піймати деяку кількість риб, були холості покльовки і сходи. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, жмемо на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!